Огірок у наших городників займає перше місце серед інших овочевих культур. У кількох українських містах йому навіть встановили пам'ятники. Найбільший і відомий красується в місті Ніжин, де вирощують найсмачніші і красиві зеленці. Виростити огірки може будь-який садівник, але не всі знають про всі тонкощі догляду за цим досить ніжним овочем. До того ж у початківців городників виникає багато питань при виборі видів і сортів. Вони не завжди розуміють, які огірочки і для яких цілей хочуть отримати в результаті. Та й про умови вирощування різних видів не у всіх є чітке уявлення. Тому сьогодні я хочу поговорити про огірки, про особливості догляду за ними і про різні підвиди цієї культури, щоб ви могли виростити саме ті огірки, які потрібні саме вам. Чим корисний огірок? Батьківщиною огірка вважаються Пакистан і Індія. Там до сих пір можна зустріти його дикорослих побратимів з дрібними нерівними плодами. Судячи із зображень на фресках, огірки вживали в їжу також в Стародавньому Римі та Стародавній Греції. Звідти вони були завезені в Європу, де стали дуже популярними, особливо серед селян. У IX столітті огірки міцно влаштувалися в Україні. Саме тут їх вперше почали солити в спеціальних дубових бочках, додаючи в розсіл кріп, часник, хрін, дубові і смородинові листя. Холодні, хрусткі з розея сипчастою картоплею, їх із задоволенням їли і в панських садибах, і в селянських хатах. Зеленці огірка володіють унікальними цілющими властивостями. У них містяться вітаміни А, Е, В1, В6, В9, В12, З, РР, бета-каротин, макро- і мікроелементи, калій, магній, йод, марганець, мідь, хром, фосфор, цинк, селен, корисні речовини, антиоксиданти, фолієва кислота, природні антибіотики, грубе волокно і клітковина. На 90% огірок складається з структурованої води, яка очищає організм від шлаків, токсинів і важких металів краще будь-яких таблеток і трав'яних зборів. Але цими унікальними властивостями володіють тільки ті огірки, які вирощені на своєму городі без використання хімічних добрив. Справа в тому, що огірок, як жоден інший овоче, накопичує в своїх тканинах нітрати, нітрити та інші шкідливі для людини хімікати. Тому так важливо вирощувати огірки на власних грядках. Які бувають огірки? Купуючи насіння огірка, ви повинні вирішити для себе, де будете його вирощувати, в теплиці або на звичайних вуличних грядках. Залежно від цього існують два типи сортів і гібридів для відкритого і захищеного ґрунту. Перші, як правило, потребують комах-запилювачів, другі, переважно партенокарпічні, вони зав'язують плоди без запилення.
За термінами дозрівання огірки поділяються на ранні, початок плодоношення через 43 дні, середньостиглі, плоди дозрівають на 49-й день, і пізні дозрівають на 58-й день. Щоб продовжити період плодоношення, рекомендується садити і ті, і інші. Далі сорти можна розділити на салатні і засолювальні. Салатні огірки, як правило, рівні або білошипі з тонкою шкіркою і солодкою ніжною м'якотю. При засолюванні вони можуть зморщуватися і ставати виялими. Зате в свіжому вигляді ці огірочки просто чудові. Засолювальні огірки невеликі, не довше 11 см, рівні, з шипами. Огірочки з чорними шипиками краще, у них більш тонка шкірка і вони не гірчать. Фахівці рекомендують городникам вирощувати не менше 5 видів огірків, що відрізняються за термінами дозрівання і придатності для різного споживання і переробок. Як виростити хороший урожай огірків? Щоб виростити здорові і смачні огірки, необхідно враховувати цілий ряд важливих моментів. Слід пам'ятати, що огірок – теплолюбна культура. При температурі плюс 14 градусів у нього сповільнюються всі процеси росту, починають відмирати корінці і опадати зав'язі, тому при вирощуванні у відкритому ґрунті над огірками необхідно передбачити тимчасове укриття. Щоб створити на грядці теплий підігрів, по її центру між рослинами рекомендується закопати напіврозкладений гній. Не можна загущать огіркові грядки. Як правило, на одному погонному метрі розміщують 7 рослин. У теплицях добре ростуть довгоплетисті партенокарпічні гібриди. Їх обов'язково потрібно підв'язувати до шпалери. Ні в якому разі не можна прищіпувати кінчики батога. Адже у більшості тепличних сортів і гібридів жіночий тип цвітіння. Видалення точки росту основного пагона призупинить розвиток всієї рослини. Дуже важливий для огірків полив, адже їх неглибока коренева система не в змозі дістати вологу з нижніх шарів ґрунту. Тому поливати потрібно регулярно і рясно, щоб промочити землю на глибину 25-30 см. При цьому вода ні в якому разі не повинна потрапляти на кореневу шийку. Для поливу огірків використовують тільки теплу воду. Інакше плодоношення різко гальмується, а зеленці починають гірчити. Вологим і теплим повинен бути і повітря в теплиці, не менше 80% вологості. Тоді рослини будуть розвиватися нормально.
Підгодовувати огірки потрібно дуже акуратно. Не можна використовувати високі концентрації натуральних органічних добрив, інакше можна спалити коріння. Найкраще використовувати коров'як, одну лопату розводять в 10 літрах теплої води, а потім ще розбавляють в співвідношенні 1 до 3. У холодну погоду підгодівлі не проводять, так як при температурі нижче плюс 15 градусів коренева система огірка не працює. Не можна і перегрівати рослини. При температурі в теплиці вище плюс 32 градуси у рослин починається стрес, в результаті якого вони можуть загинути. В таких умовах теплицю необхідно провітрити, але без протягів, яких огірки дуже бояться. Не можна вирощувати на одній грядці партенокарпічні і бджолозапильні гібриди. При зборі їх важко відрізнити. Але якщо навіть один салатний огірок потрапить в банку разом з засолювальними, вона неодмінно вибухне. Щоб виростити хороші огірки, правильно вибирай сорти. Я розповів, як виростити повноцінний урожай здорових огірків. А тепер хочу порекомендувати найкращі гібриди, які багато років випробовували на дослідних полях. Для теплиці гібриди F1 Альпініст, Вернісаж, Гуннар, Кібрія, Мадрілене, Парамон, Російський темп, Северин, Спіно, Унікальний, Уральська дружна сімейка, Чібіс. Для відкритого ґрунту гібриди F1 Антошка, Астерікс, Борн, Буратіно, Віхора, Вогул, Гаврош, Калістрат, Капітан, Касатик, Здоровань, Кумбор, Лист, Майя, Маша, Октопус, Отелло, Первісток, Романс, Старатель, Намет, Дежеміль. Чудо огірки. Це новітні ранні сорти з підвищеною врожайністю, стійкі до хвороб, універсального призначення, гарні як в свіжому, так і консервованому вигляді. Гібриди F1 Артек, Аякс, Гектор, Герман, Дельпіна, Директор, Дублер, Клоді, Конні, Меренга, Мареса, Марінда, Наташа Мікс. Виберіть вподобані вам сорти і виростите їх на своєму городі, щоб з липня по жовтень ласувати смачними і корисними хрусткими огірочками.